Мить урочистості й нових починань. Компанія LEV Development відчинила двері свого нового VISITOR CENTRE у житловому комплексі бізнес-класу FEEL HOUSE, простору, де комфорт поєднується з довірою та натхненням.
Сьогодні команда LEV Development відчиняє двері нового VISITOR CENTRE від LEV Development у Сокільниках. Це наш другий простір, який ми відкрили в двадцять п'ятому році. І особливістю цього проекту є те, що це не просто відділ продажу, це концептуальний простір, створений об'єднувати експертів з нерухомості і мистецтво. Насправді ми впевнені, що тут нашим партнерам, колегам, клієнтам та інвесторам буде дуже комфортно працювати і надихати їх він буде ще на нові угоди і на нові класні проекти.
Новий VISITOR CENTRE розташований у житловому комплексі FEEL HOUSE. Це малоповерховий квартал бізнес-класу у скандинавському стилі із сучасним дизайном, доступністю без бар'єрів та затишними просторами для життя. Саме тут компанія створила центр, в якому клієнти отримують максимум зручностей та сервісу.
В нашому новому VISITOR CENTRE є сучасні просторі консультаційні зони. Також є meeting room и, де ми можемо проводити зустрічі, наради, зустрічати наших ріелторів, клієнтів, партнерів. Для того, щоб їм було зручно припаркуватися, у нас є сучасний оздоблений відкритий паркінг, де буде можливість припаркуватися кожному нашому відвідувачу. А також для маленьких наших відвідувачів є в нас дитячі куточки, де діти зможуть з задоволенням проводити час.
Особливим акцентом відкриття стала виставка українських скульпторів Володимира Цісарика та Романа Домашича. Для LEV Development це вже добра традиція – поєднувати архітектуру та мистецтво, аби створити емоційний діалог із кожним відвідувачем.
Мені дуже подобається, що вони, власне, як девелопери, вони, в них ця історія не тільки як про квадратні метри, а загалом про, про емоції, про настрій, про, про мистецтво, про наповнення простору і внутрішньою, і зовнішньою творами мистецтва. Декілька робіт е, мого найкращого друга, скульптора Романа Домашича, який зараз е, на передовій воює в складі третього штурмового корпусу. Деякі роботи ще його це були зроблені ще до повномасштабного вторгнення. Одна робота була вже зроблена вже під час повномасштабного вторгнення.
Це швидше е, спонукати клієнта прийняти правильне рішення, тому що е, ми часто говоримо про бренд забудовника, а тут ми можемо його продемонструвати. Е, забудовники бувають різні, і саме компанія LEV Development, вона має таку позицію гарного житла, це е, гарного комплексу, гарної прибудинкової території. Е, це про якийсь, це про якусь марку, розумієте? І тут ти приходиш, тебе зустрічають гарний відділ продажу, тебе е, приводять е, до гарного комплексу прибудинкової території, і, і це однозначно дозволяє клієнтові прийняти рішення.
Окрім нового VISITOR CENTRE, компанія представила ще один проєкт – Vero Living Club. Це квартал бізнес-класу з концепцією для щасливого життя, який зовсім скоро стартує у бронюванні. У компанії переконані, новий центр стане місцем, де народжується довіра, партнерство та великі ідеї.